Добрий день! Сьогодні розглянемо ми з вами формули для знаходження площі трикутника. З деякими з них ми знайомі з вами ще з восьмого класу. Отже, розглянемо трикутник із сторонами А, Б, С, маленькими літерами позначеними, і відповідними висотами, проведеними на ці сторони. Нам відома формула половина добутку сторони на висоту, проведену на відповідну сторону. Ось запис цієї формули. Розглянемо першу теорему. Теорема шість один говорить, площа трикутника дорівнює півдобутку двох його сторін і синуса кута між ними. Ось запис цієї формули, де А, Б, С, А і Б сторони трикутника, гамма кут між ними. Для доведення цієї теореми існує три випадки. Ми повинні розглянути кут гамма гострий, тупий і прямий. Розглянемо довільний гострокутний трикутник А Б С. З вершини Б на А С опустимо висоту. А це дорівнює Б маленьке, Б це А маленьке, і між ними кут С, що дорівнює гамма. Використовуючи знання восьмого класу, ми запишемо, що площа цього трикутника дорівнює половині добутку Б Д на А С. А С замінимо через Б маленьке, і ця формула матиме ось такий вигляд. Залишається нам знайти висоту даного трикутника. Розглянемо прямокутний трикутник Б Д С з прямим кутом Д. Б Д, протилежний катет куту гамма, дорівнює добутку гіпотенузи Б С на синус кута С. Отже, Б Д дорівнює А синус гамма. Це у випадку, коли трикутник гострокутний. Розглянемо тупокутний трикутник А Б С з тупим кутом С, який дорівнює гамма. На продовженні сторони А С на неї опустимо висоту Б Д. Відповідно, кут Б С Д дорівнює сто вісімдесят мінус гамма. І розглянемо прямокутний трикутник Б С Д, в якому також знайдемо Б Д, як добуток Б С на синус кута С, що дорівнює сто вісімдесят мінус гамма, а за формулою зведення синус сто вісімдесят мінус гамма дорівнює синусу гамма. Отже, Б Д дорівнює А синус гамма, що в першому випадку при гострокутному трикутнику, що в другому випадку при тупокутному трикутнику. Отже, площа трикутника – половина добутку двох сторін на синус кута між ними. Якщо ж гамма в нас кут дев'яносто градусів, а синус гамма в цьому випадку дев'яносто градусів дорівнює одиниці, то площа трикутника знаходиться за формулою половина добутку двох катетів, тому що сторони, які утворюють кут дев'яносто градусів, будуть називатися катетами.
Наступна формула, з якою я хочу вас познайомити, називається формула Герона. Площу трикутника можна обчислити ось за цією формулою, де А, Б, С сторони трикутника, П – його півпериметр. Ви пам'ятаєте, що периметр – це сума трьох його сторін, а півпериметр – це А плюс Б плюс С поділити на два. Не забувайте, будь ласка. Ну, виведемо цю формулу. Для цього розглянемо нашу звичайну формулу одна друга А на Б на синус гамма, піднесемо її до квадрату для того, щоб знайти, виразити синус квадрат гамма. За теоремою косинусів виражаємо косинус гамма. І, використовуючи формули тригонометрії, які ми з вами знайомі, синус квадрат гамма дорівнює одиниці мінус косинус квадрат гамма, розклавши на множники, заміняємо косинус гамма через ось цей вираз відношення а квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат на два а б. Заміняємо, зводимо до спільного знаменника. В чисельнику ми, якщо уважно подивимося, отримаємо формулу скороченого множення, яка дає нам можливість записати c квадрат мінус а мінус b до квадрату. Далі використовуємо формулу скороченого множення різницю квадратів і отримаємо ось такі чотири дроби, кожен з яких записуємо як периметр мінус якась сторона. В результаті ми отримаємо периметр мінус два а, периметр мінус два б, периметр мінус два с і периметр. Якщо використовувати поняття півпериметра, то ми отримаємо два пе мінус два а, два пе мінус два б, два пе мінус два с і два пе в чисельнику відповідно. Скоротивши всі дроби на два, ми отримаємо ось такий добуток. В результаті цих перетворень s квадрат, площа в квадраті дорівнює ось такому добутку чотирьох множників. Добувши корень з правої лівої сторони, ми отримаємо площу трикутника, знаходиться ось за цією формулою. Формула Герона. Запам'ятайте, будь ласка. Наступна теорема, яку я хочу з вами розглянути, говорить, що площу трикутника можна обчислити за формулою S дорівнює А на Б поділити на чотири ер, де А, Б – це сторони трикутника, R – радіус описаного кола трикутника А Б С. Для цього ми використаємо площу трикутника одна друга А на Б на синус гамма і наслідок з теореми синусів, що синус гамма дорівнює С поділити на два ер. Замінивши в цій формулі синус гамма через С поділити на два ер, ми отримаємо, що площа трикутника дорівнює А Б С поділити на чотири ер. Також є ще одна теорема, яка говорить, що площу трикутника дорівнює добутку його півпериметра на радіус вписаного кола. P півпериметр, R радіус вписаного кола трикутника. Цю теж формулу ви повинні пам'ятати. Також ви повинні пам'ятати, що існує формула площі паралелограма, добуток двох сторін на синус кута між ними.
І для довільного опуклого чотирикутника площа довільного опуклого чотирикутника дорівнює половині добутку діагоналей на синус кута між діагоналями. Отже, на сьогодні ви повинні запам'ятати формули. Перша. Площа трикутника як половина добутку двох сторін на синус кута між ними. Формула Герона. Площа трикутника виражена через радіус кола, описаного навколо трикутника, і з неї вміти виражати, чому дорівнює радіус кола, описаного навколо трикутника. Площа трикутника виражена через радіус кола, вписаного в трикутник, і з неї вміти виражати радіус кола, вписаного в трикутник. Також її можна записати в ось такому вигляді: два ес поділити на А плюс Б плюс С. І також існує ось така формула площі через всі три кути трикутника і радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Ці формули з сьогоднішнього відео ви повинні всі знати і вміти використовувати. Дякую за увагу! До наступних зустрічей, до побачення!